Розбило все.
Е, ну, зараз останні три дні трошки тихше стало. Е, ти, ти тихше, тут адміна прилетіла.
У них дорога рядом, и оно ложится по дороге. Они часто на дорогу кидают, чтобы если кто-то перемещается.
Да, да. Такий турбуючий вогонь називається. Піхоту постійно підвозять стосовно там якості цієї піхоти. Ну, зазвичай це досить такі мало вмотивовані люди, але тут так само деколи на підсилення приходять професійні Вагнер. І це відчутно, коли вони працюють і коли працюють. Да, це вже, по-моєму, працює все-таки ствольна артилерія, сто п'ятдесят другий калібр. На міномет не схоже.
Більшість хлопців всі центральна Україна. Ну, Дніпропетровська область, Павлоград, да.
Дніпропетровська область.
Павлоград. Козаки, павлоградські шахтарі тут у нас мощні. Да, ми тут.
Чо, в нас ще є два бійця, в мене в роті з Бахмута.
З Бахмута, да?
Місцеві, да.
Мені здається, що їм от так має бути важко з Бахмута бути.
Ну, вони зараз, на жаль, двоє триста досить важкі, тому вже тут на цьому напрямку.
Мгм. В Бахмуті вже.
Захищаючи свою землю. Ну, один в Бахмуті, один тут в Соледарі.
Але вони знають. Вони дуже знають, до речі, нам допомагають, вони знають, там, де яка дорога, де який під'їзд, а там вверх, а там вниз балочка. Вони знають місцевих, на жаль, які... Ну і вони нас завжди трошки холодний душ нам виливають на голову, бо ми проявляємо якесь там розуміння до місцевих, а вони кажуть, що ні, тут ждуни, бо ми знаємо цих людей, вони чекають руський мір, там, які виїхали, які не виїхали. Я не хочу узагальнювати, але вони кажуть, ми тут <laughs> знаємо кожного другого і повірте, що тут не так все, як ви собі думаєте.
Гради прилетіли по заводу, і тут кабеля були всякі. Е, Вони стріляють хаотично, я так розумію, що в них такого коригування, як у нас, немає. Е, І вони ото просто у них їх багато дуже, просто дуже багато. І воно ото сиплять куди попало, навіть вже розрушені цілі, тобто вони віз... ну, їм все одно, лиш би поставити галочку, ми вистрілили.
Не попало, то вроді нічого вже не лишилося. А тут он склад якийсь був. І...